Вітаю вас, друзі! До вашої уваги пропоную метафоричний розклад на тему «Невидимі грані вашої душі». Інколи ми самі себе не знаємо. Давайте спробуємо пізнати глибини своєї душі за допомогою ось цього розкладу. Яка ваша душа? Хто ви? Щось руйнується. Вашу душу не раз руйнували якісь проблеми, нещирі люди. Вашу душу розривали просто на дві частини сумніви, страхи, переживання. Але ваша душа дуже світла і глибока. І вона пов'язана із вищими силами, із родом. Вам потрібно лише включитися в потік. У вас є дар, дар яснобачення, дар до езотерики. Так. Ваша душа довгий час змушена була носити маски, приховувати з себе істину для того, щоб вижити в цьому світі, в цьому жорстокому світі. Але ось зараз ваша душа прокидається. Їй набридло носити маски. Вона хоче скинути всі маски і показати себе, якою вона є вам насамперед. Ви її можете пізнати глибше, свою душу ви можете пізнати на самоті, наодинці. Так, вам цей період принесе якесь прозріння, відкриється канал зв'язку з вищими силами. У вас величезний потенціал. Вам потрібно лише вийти за якісь межі, за грані, із зони свого комфорту. Пора вилітати із золотої клітки. Часи трансформації не просто так даються. Ви її проходите, цю трансформацію, як би вам тяжко не було, але вона вас загартовує і дає вам силу рухатися вперед. Ваша душа дуже терпляча. Ваша душа воістину зоряна, світла, чиста. Але на ній стільки залишилося шрамів і якогось бруду від минулого, що його потрібно очистити. Вам потрібно очистити свою душу від спогадів минулого, від болю минулого. Вона вас просить про це. Вона хоче відновитися.
Попрошу вас перейти на повне відео, тому що я ще хочу трішки вам розказати про вашу душу. Дивіться, ваші минулі життя показуються, тобто минулі втілення. І кажуть, що ваша душа відстраждала багато разів в інших життях, в інших втіленнях на її долю випадало багато страждань. Можливо, і в цьому втіленні ви відчуваєте те ж саме. Подивіться, знаєте, в чому проблема? А проблема в тому, що ми, люди, більше слухаємо розум, аніж душу. І ось у вас така боротьба одвічна триває, і це приносить вам дуже багато страждань. Так, зараз про що тут? Ваша душа зараз вам каже: зроби крок. Крок у щось нове, у незвідане, не бійся. І ти побачиш картину Всесвіту зовсім по-іншому. У тебе відкриється інше бачення. Виходь, виходь за межі. Виходь за межі ілюзій. Твоя свідомість прокидається, у тебе відкривається ясно бачення за цією картою. Рухайся по життю. Твоя душа поведе тебе у світ пригод. І на цьому шляху уже не зустрінуться перешкоди. Адже подивіться, тут лише світло, тут лише щастя, тут лише задоволення. Вам потрібно переродитися, відродитися. Відродіть свою душу, відчуйте свою силу, свою міць. У вас дуже багато сили всередині. Ви ще не знаєте себе, ви не знаєте свою душу, настільки вона потужна, настільки вона сильна. Ну що ж, дорогі друзі, я сподіваюся, цей розклад вам допоможе заглянути за грані своєї душі, зрозуміти її, відчути її і піти за покликом свого серця. Успіхів вам на цьому шляху, на шляху самопізнання.